Розбиті дороги та чималі збитки – ось результат недбальства з боку власників перевантажених великовагових транспортних засобів. Вихід з цієї ситуації один – тимчасові обмеження руху таких машин.
Бажаючи якнайшвидше дістатися до місця призначення, при цьому перевезти якомога більше вантажу, власники та водії таких транспортних засобів не надто переймаються за ту дорогу, яка після їхнього вояжу стається. А в підсумку ми отримуємо вщент розбиті дороги та нарікання автовласників, які змушені пересовуватися по вулично-дорожній мережі, що більше схоже на смугу перешкод, а не дорожні покриття.
З 1 червня на території Херсонської області у денний час доби з 8 до 20 включно при температурі повітря вище 28 градусів обмежується рух транспортних засобів загальною масою понад 24 тонни автомобільними дорогами з асфальтобетонним покриттям. На автошляхах встановлено відповідні тимчасові дорожні знаки. Для транспортних засобів, які потрапляють під обмеження, визначені майданчики та місця відстою.
Є такий вихід, як в минулі роки дорожні служби посилюють ваговий контроль на автодорогах. Зрозуміло, що всі такі дії, які стали, ну, не стали популярними серед вантажоперевізників. І більше того, викликали численне обурення з боку водіїв та власників автопідприємств, які здійснюють перевезення. Без забезпечення жорсткого контролю за рухом великогабаритних вантажів неможливо змінити ситуацію на краще.
Фахівці говорять, при 30 градусах температура покриття проїзної частини сягає 70-80 градусів, що спричиняє більше руйнувань. Тож за пересуванням великовагового транспорту буде забезпечено відповідний контроль як з боку ДАІ, так і інших компетентних служб.
З початку цього року габаритно-ваговий контроль перевірено 1524 транспортних засоби і виявлено 471 транспортний засіб з порушенням у Херсонському морському торговельному порту і на автомобільних дорогах загального користування 108. Хочу сказати, що транспортна інспекція Херсонської області по цим показникам знаходиться на першому місці в Україні. Ми по ваговому контролю здійснюємо більше, ніж 50% всього контролю України.
Ми щорічно готуємо розпорядження голови облдержадміністрації щодо обмеження проїзду великовагового автопоїздів по дорогам загального користування. От, нами виконані заходи, що стосовно цієї проблеми. На сьогодні обмежено рух дорогами загального користування, в першу чергу це державного значення, де проходить найбільш руйнування проїзної частини.
Основная задача всегда была, независимо от финансирования или каких-либо других условий, Обеспечивать безопасный проезд дорогами области. Служба автодорог является нашим основным заказчиком и, конечно, она делает все возможное для того, чтобы обеспечить комфортные условия для водителей и пассажиров на автодорогах области.